Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Поставили багаж на стрічку в аеропорті, а валізу обчистили.
Сережки були, пропали.
Сережки, а ще технічні засоби, коштовні окуляри і навіть футболки та джинси, які ви носили. Будь-яка річ, покладена у валізу, може зникнути.
Всі подарунки, які були, і фотоапарат, все забрали.
Чи реально захистити свій багаж та хто повинен компенсувати збитки?
Наклеїли там на нього наліпку, і я його віддала.
Журналіст «Сніданку» Соломія Буй подорожувала Грузією. Полетіла до цієї країни на уікенд. Каже, від Тбілісі в захваті, смачні хачапурі та хінкалі, неймовірна краса та доброзичливість людей. Соломію просто вразили. Але усі враження миттю зникли, коли Соломія повернулася до Києва. Дівчина почала розпаковувати речі і зрозуміла, її рюкзак, який вона здавала в багаж, хтось обікрав.
Відкриваю його, а там немає павербенка портативної зарядки і немає хард-диска з, ну, там, з інформацією.
Через напружений графік роботи Соломія змогла написати скаргу в авіакомпанію перевізника лише на другий день.
Я, в принципі, розумію, що швидше за все там цих речей уже не знайти, тому що невідомо, чи це працівники аеропорту в Тбілісі, чи це представники авіакомпанії, чи це працівники аеропорту в Україні вже в Києві. Ну, тобто невідомо.
Викрасти сам багаж або його вміст доволі складно, але можливо. В кожному аеропорту є проблемні зони, тобто місця, де відсутні камери спостереження.
Слепая так называемая зона, вот когда грузчик загружает багаж в самолет и находится в самом самолете.
В деяких аеропортах з крадіжками борються за допомогою відеоспостереження і таємних агентів. Це люди, які потайки за допомогою прихованої камери спостерігають за багажем під час його погрузки на літак. Відповідальність за стан та вміст багажу згідно закону несе авіакомпанія, запевняють юристи.
Якщо ми купуємо квиток, авіаквиток, то це ми укладаємо договір з авіакомпанією про те, що вона нас перевезе до пункту призначення і наш багаж. Тобто ми здаємо їй багаж авіакомпанії, і вона нам повинна цей багаж в цілісності повернути. І вона несе відповідальність за будь-яке е, псування, втрату, знищення багажу.
Якщо у вашому багажі рився хтось сторонній і зникла якась річ, треба не зволікати, одразу викликати поліцію і зафіксувати крадіжку, і одночасно повідомити про це авіаперевізника.
Как только обнаружите такую пропажу дома или в аэропорту, тем более в аэропорту, необходимо в течение, там, ну, как можно быстрее, в течение семи дней обратиться в авиакомпанию, написать заявление о том, что пропало. И тогда уже авиакомпания обращается в аэропорт, и служба безопасности осматривает весь путь багажа.
А ще убезпечити свій багаж від крадіжок можна народними методами. Обгорнути валізу плівкою вдома або зробити це в аеропорту за гроші. Інший також дієвий дешевий варіант – придбати для вашої сумки замок.